Так, добрий ранок. Сьогодні 13.09, 7:33. Відправляюсь в черговий похід. В цей раз хочу доїхати до Чернігова і назад. Погнали в гараж, беремо намети, спальники і вперед. Що, велосипед споряджено, вирушаємо. От зробили дорогу на виїзді з Києва. Хороша дорога, клас. Діплодок. Все, Київ пока. Ще бахчу продають. Спортсмени обігнали. Нічого, будемо триматися. Вишгород. Ну, ще один діплодок. Ну, от і Хотьяновка. Скоро. Перекусувати ще рано. Ну, ось і Новосьолки. Сьогодні так похмуро трошки, сонця нема. Шикарно. Велосипед скрипить, як тільки хоче. Нижня Дубечня. Ну от і вища Дубечня. Так, зупинився перепочити десь далі вище Дубечі. І другий казус, блін. Їхав, їхав і згадав, що я забув і пічку свою, і кастрюльки. Тепер якось будемо виходити з положення. Не знаю, може, я в якомусь промисловому магазині куплю кастрюльку. Пирново. Ой, яка мальовнича зупиночка. Клас. От, шановні глядачі, в цьому магазинчику купив собі кружку. Це Воропаїв. Отака кружка. Я думаю, мені хватить і на кашу, і на чай. Воропаївська церква. Таке прекрасне сонечко осіннє визирнуло. Чешемо. Фух, доїхав до Жупина. Тут така от зупиночка. Зараз п'ю воду, відпочиваю, їду далі.
Боденьки. Суви проїхали. О, Десна. А, такий танк в Десні. От, коротше, попав. Тут полігон, перекрили дорогу, нікого не пускають. Вон там машини всі вистроїлися. В общем, чекаємо, поки стрільби закінчаться. Поки чекав, поки відкриють дорогу. Хвилин 10 пройшло. Перекусив горішками, попив водички. Якось веселіше стало їхати. Їдемо далі. Чернігів 73 кілометри. Ну що, ось поворот на Остер. В прошлый раз тут повертали і там на озері Солоне, Солоновате, по-моєму. Зупинялись на ночовку. А тепер незнайома дорога. Пру далі. Да. Просто краса. Осінній день, осінній день, осінній. Осиній день, осиній день, осиній. Осана осені, осум, осана. Невже це осінь, осінь, о, та сама. Останніх айстер горілиць зайшлися болем. Ген килим, витканий з птиць, летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій. І плаче коник серед трав, нема мелодій. Ліна Костенко. О, доїхав до Рудні. Така церква в Рудні. О, чудотворець Миколай. Пам'ятник загибшим воїнам. Орівськ. Соколівку проїхав. Максим. Кіосочка, невеличкий перекус. Фух. Доїхав до села Максим, купив літр молока і кексиків. Пообідав, це заїхав за село, ліг відпочиваю. Проїхав 111 кілометрів. Попереду ще приблизно 44, по-моєму, там, чи 48, десь так.
Смолин. От по дорозі трапилась така естакада, там, де масло міняють. Знайшов таку банку. Чуть-чуть там масла. Зараз попробую змастити цепку, може, не буде рипіти. Козіроги. Ну що, ось і Чернігів. Пам'ятник захисникам Чернігова. Короче, якась херня, їду, щось в велосипеді тарабанить, просто капець. Заїхав ось в вело Ульс, чи що це таке. Хлопці вийшли, подивилися, сказали, що це в рульовой, що це не подшипники колеса, так що казали, їдь в Київ та й не мучай собі голову. Все. Такий гарний парк в Чернігові. Виїжджаю з Чернігова, їду на берег Десни, там буду десь на метр скидувати. Ось таке місце. Захаращене, правда, ну, іншого я вже шукати не міг. От так відбувається процес варки каші. Самотність — класна штука, казав Хемінгуей. Особливо, коли є кому про це розповісти. Ранок на Десні. Ну що, буває і таке. Ух, нарешті зібрався, поміняв ті покришки, вирушаю. До Кіптів десь 51 кілометр. Погнали. В общем, їду по трасі. Велосипед скрипить, як стара телега. Фу, дай Бог, щоб доїхати. Знімати не буду, тому що забув шнура від телефона до пауербанка. Так що все. Фу, потихеньку шкребу. Ще й вітерець в лице. Важкувато. Ну, нічого.
Фух, траса мене задовбала з цими машинами, зустрічним вітром. Звернув в кіптях на Остер. Отака дорожка, клас. Всім привіт. Ой. В кіптях звернув на Остер. Дорожка була <laughs> класно, не дуже довго. Там потім почався повний треш, блін, короче. Брусчатка по 3 кілометри, такі участки, блін. Просто, ну, ушатана дорога в хлам. Ой, та щось там десь в Барсуках, по-моєму, збився з дороги, блін. Поїхав, короче, на круг, чуть не вернувся знов на трасу, блін, за кіпті. В общем, вернув, накрутив лишніх кілометрів цілу кучу. Вернувся. До того Остра еле-еле-еле дочергикав. В Острі купив шнур для зарядки. От. І з Остра вже їхав, зараз заїхав з залеточки. Думаю, трошки запишу відосик, відпочину. До Києва 29 кілометрів. 17:42. От думаю, може, засвітло сьогодні доїду. Ну, ушатався в хлам. Сухівка. Залишилось останній перехід, 16 кілометрів. Погнали. О, чим ближче додому, велосипед перестав скрипіти. Тільки трошки підсвистує резиночка, яку я підкладав під покришку. Ну що, друзі, поход закінчен. Фух. За перший день проїхав 160 кілометрів, за другий не менше. Плюс зустрічний вітер виснажив просто <laughs> в хлам. Але це ще одна маленька перемога в копілочку. Так що ходіть в походи, адже походи — це маленьке життя. Всім добра.